Гороскоп для козерогів на 2026 рік. А давайте глянемо, що ж вам підготував Всесвіт на 2026 рік. Козероги, козероги, 2026 рік. Енергія року для козерогів на 2026 рік. Фінанси та кар'єра. Разом дві. Фінанси та кар'єра для козерогів 2026 рік. Любов, відносини, кохання 2026 рік, козероги. Як в загальному для козерогів пройде цей 2026 рік? І <laughs> все рівно, бачите, це карта у нас щось феноменальне. Да? Я теж розумію, що буде досить такий сімейний рік, ви будете працювати над своїм благополуччям, якось будуть якісь сімейні більш відносини проїхати, може, хтось хворювати захоче сім'ю, да? Дивіться, дві сімейних карти. Хтось може якісь создання нової сім'ї, да? Ви будете це. Хтось може наоборот. Бачите, як розводи можуть проігруватися, які тягнулися довго. <clears throat> Із-за циклічності якихось повторення ситуацій, да? Ну, тут по-різному може проігруватись, у кого як, да? Хорошо, покажіть мені, будь ласка, итог. Итог 2026 року. Якому результату прийде Козерог у 2026 році? Итог года, да? Бачите, якесь обнулення йде у вас. Обнулення. Обнулення. І то, бачите, в партнерських відносинах. В партнерських відносинах. Така якась історія. Ну, подивимося, що там далі показує. Ну, те, що дно колоди нам показує. Так, енергія року 2026 для козерогів. Вау! Ну, пристегните свои ремни, хочеться сказати. Прийшов час відповідати за свої минулі поступки. Це також може проігруватися по-різному. В кого судові процеси, в кого розводи, в кого створення, ну, бракосочетання, як це. Ну, короче, ви поняли, типу, нові, создавання нових сімей, да? В кого якісь різного роду тягомотина з госструктурами і тому подобне. От в такому форматі дуже жорсткий рік буде, справедливий. Якщо ви творили добро, прийде, як би це сказати, подарочок. Давай подивимося, що там далі, да? Але в загальному, якщо ви накосячили <laughs> ну, в минулих якихось, якщо ви накосячили в минулих якихось своїх діяннях, да, то прийде розплата, да? Тут може так само і проігруватися і любі кримінальні справи, все, що хочеш. Це все треба дивитися в комбінації зараз буде. Ну, прийшов час кармічний. Для козерогів, якщо це енергія року, це карма, карма, у вас закони Вселенної ніхто не відміняв, у вас буде весело. О. А як в кого в лапках чи ні, це вже треба дивитись індивідуально в індивідуальних розкладах. Фінанси і кар'єра для козерогів. Вах. Я ж кажу, да, рік досить буде такий тяжкий і доволі моментами невиносимий в плані, що от хтось може хотіти буде піти з роботи, але не зможе це зробити. Да? Хтось буде хворіти і не зможе там якби розвиватися далі, працювати. Ну тут жорсткий, жорсткий рік буде. Враховуючи цю комбінацію, да, це. Ми ще давайте відкриємо, що по Верховній Жри. Ой, ох, я случайно заглянула итог года, то комбінація з цими двома картами. Ай-яй-яй-яй-яй, не завидую вам. Дивіться, два дьявола. Два дьявола. Два дьявола вийшло. Ну, бачите, зараз я це. Якось вас буде дуже жорстко, жорстко напрягати, що ваша робота, що ваш, наприклад, бізнес. Да, ви як мастер уже свого діла, але ви захочете щось змінити. Вам вже буде, знаєте, оце все. Там можуть бути на роботі також якісь конфлікти в плані, ну, з кимось, чи там з начальством, чи з якимись своїми колегами, тому подобне. Но ви будете вже чітко дивитися на якусь Може піти на себе працювати, да, бо надоїло на компанію працювати, ну, наприклад, да? Чи може просто захочете піти в відпустку, відпочити. Ну, коротше, дуже такий буде тяжкий рік в планах, в плані фінансів, і кар'єри, і комунікації. Бачите, рік жорстких трансформацій, рік відповідати за свої вчинки. Як то кажуть, що посієш, то й пожнеш. Істина, да? От мир, да? Багато чого буде закінчуватись. Закінчуватись. В якісь нові цикли переходити. Так. Любов, кохання і відносини. Козиріг. Що ж ви вітаєте? Що ж ви вітаєте? Любов, кохання і відносини, козиріг. От когось може бути якесь і народжування дитинки, да? Когось може бути весілля, як то кажуть нас на Гуцульщині. Ну і в когось можуть бути прийняті рішення на рахунок відносин. Враховуючи по цих картах, я ж казала, це можуть бути як і весілля, створення нових союзів, також по цих двох комбінаціях може проігруватись прийняття рішення, все, хватить, розвод і тому подобне. Давайте ми ще розкриємо туз мечів. Любов, кохання і відносини Козироги 2026. Ну. Конфлікти. Конфлікти, опять же, тут може бути по-різному, може бути якогось завершення відносин по цих комбінаціях, конфлікти вже full, ну, повні вже того всього, да? А в когось може бути як трансформація цих відносин, як були отакі, благодаря якимось подіям і тому подобне, типу, вони змінилися, ці відносини. В когось також може проігруватись як тут аж три кубкових карти, хтось може впасти в якісь такі алкогольні історії, да? Хтось може по тройці кубків також часто проігрується і трикутники, да? Це всю дорогу, тому що я все-таки більшість привикла розмовляти на якійсь іншій мові, не на українській, тому мені складно трошки висловлювати свою думку на чисто українській мові, скажу так чесно, як є. Тому мусите вже вибачати, з часом, я думаю, буде краще. Значить, тройка мечів на дні колоди. Рік розбитого серця, рік якихось таких доволі цікавих подій у вас будуть.
Ну і народження йде. Що не говоріть, рік свят тут так само може бути. От бачите, трансформація нових, так як я зразу сказала, да, так само тут як трансформуються відносини, благодаря навіть тому, що от тут може свято проігруватися в плані народження дітей, когось може близняшки народитися навіть, когось дитинка може народитися, знаєте, ну, хтось ну, по-різному, бачите, тут уже як троє маленькі. Я так зрозуміла, поки що то, що тут відкрили ми, що все-таки козероги, да, тут будуть нюанси, в кого як, ну, це життя. Але кармічна така історія жорстка буде вас бити більше по фінансах і по роботі, по кар'єрі. Ну, тут, да, тут теж є моменти, але якщо більш жорсткіші карти випали туди. Давайте дивимося в загальному, як рік пройде для козерогів 2026. Ну, він дуже такий емоціональний у вас буде, знаєте, то ви будете себе почувати спокійно, то психіка буде трохи, от я кажу, от тут сімерка кубків і тройка, і сімерка кубків і рицар кубків, да? І там у нас падали багато кубків. Я розумію, що в цьому році може багато хто пристраститися чи до алко, чи до котику, чи до котиків, да, скажімо так, тому що також до якісь похождень, там тройка кубків була, і от ці комбінації теж можуть показувати якісь похождення ліво-право, або просто погуляти, да? Ну, так, досить багато будете розмовляти, дуже багато будете приймати якихось, не могти прийняти, вибрати щось, якби прийняти якісь рішення. Щось у вас буде так трошки затяжні якісь такі історії, які затяжні якісь перебирання варіантів, не будете знати, як поступити правильно, і, можливо, із-за цього будете затягувати час, так? Що ж вони так будуть ці кубки? Ну от, печалька буде, печалька. Ви будете хотіти. Ну, тут козероги все-таки, я так розумію, жінки будуть закривати якісь історії. І особливо я би порадила жінкам під час своїх психоемоціональних якихось переживань і травм не брати бокал в руки, тому що це може призвести до певної якоїсь зависимості. Да? Не варто.
Ну, такий цікавий. В якомусь такому стані я зараз перебуваю дивному. Якийсь такий рік, як якісь у вас, знаєте, енергії такі, в один, як будуть от похожі на от оцю. От сіли і сидите і думаєте, як же жити далі, і як це от, якось такі дуже цікаві енергії у вас ідуть. Дуже цікаві енергії козироги йдуть. Ну, так як я перед тим говорила, не? Тут можуть проігруватися обмани в відносинах, якісь конфлікти, якісь відстаювання своїх точок зору, дуже тяжкий якийсь період може бути в сім'ї в плані спілкування, да? Як тяжка ноша для когось. Я не кажу для всіх, але для когось може бути як, ну, типу, як тяжка сім'я, як тяжка ноша така, да? Ну добре, бо це можна дуже довго це все розкладати. Час затягується, не будемо так вас затримувати. Давайте глянемо ще итог года, да? Результати якому прийде. Ну, дивіться. Час перевтілень. Час перевтілень, час прокидатися, час відпрацьовувати свою карму, все, що ви накоїли. Час завершувати якісь кармічні вузли, час перевтілень. Час перевтілень. Давайте пораду. Дайте нам, будь ласка, пораду для козирогів. Дайте нам пораду для козирогів. Дайте нам пораду для козирогів на 2026 рік. Щоб вийти на рівень енергії щастя, да? Така порада, яким себе стоїть вести, що робити, щоб вийти на енергію щастя. Порада для козирогів. Ну, дивіться, по-перше, вам не варто закриватися в собі. Це раз. По-друге, якось старайтеся стримувати свої емоції, да, в плані працюйте над собою, над те, як личность, да, обновлюйтесь, трансформуйтесь.
Не закриватися від трансформації, тому що все рівно, бачите, по цих картах, ви якщо будете відтягувати, це просто буде циклічно карма повторювати події, дії, ну, всякі ситуації, да, якби. Тому пора брати життя в свої руки, не тікати від змін, від перемін, а от рухатись більше в ту сторону, да, тоді ви вийдете на рівень щастя. Але потрібно працювати над собою, над якимось, може, ну, над трансформацією в відносинах, над своєю лічністю, да, відпрацювати гарно. І от все-таки більшість всього, ну, ще раз прошу, не пийте по максимуму ну, алкоголь. І ще раз вас прошу і наголошую, старайтесь не зловживати з рідиною, яка змінює ваше сознання. Це може бути в будь-якому виді, да? Не зловживати, тому що, ну, горе не зап'єш, а зависимость можна приобрести, да? І тому воно буде нарушувати психіку багатьох козерогів. Тому такі, не впадайте в крайності, воно ніколи ще нікому не допомогло, але зробило тільки гірше. Отакий посил від Вселенної, такий у нас вийшов розклад. Ставимо лайки, пишемо коментарі для взаємообміну енергії. Дуже вам дякую за увагу і з наступаючим!